Боже, як я сьогодні гарно виглядаю. Позашлюбна дитина Афродіти і Зака Ефрона. Всім привіт! Мене звати Дар'я Лісіч, я українська поетеса, що важлива поетеса, яка отримує за це гроші. Сьогодні я буду з вами говорити на тему, як зробити свій перший концерт, свій перший тур. Я поділюся практичними порадами, прям покроково, що ви можете зробити для того, аби просунути свою творчість в маси. До вас прийшла аудиторія, всі отако сиділи, плескали, кидали до вас якісь лівчики з глядацького залу на сцену, якщо взагалі хтось зараз вже носить лівчики. Це такі якісь патріархальні пережитки, ці лівчики. У мене був досвід, коли мені організовували концерти, і був і є досвід, коли я сама виконувала роль менеджерки, менеджерки з логістики, дизайнерки афіш, бо мені все це дуже подобається. Коли мене брали під своє крило, були, ем, були прикольні кейси. Мені перший мій сольний концерт в Києві організовувала Алла Волкова, щоб ви розуміли. Пані зараз е, ці палаци спорту збере, може вона збере мій пер- перший палац спорту. Були невдалі кейси, коли я не виходила навіть в нуль через недостатню компетентність організаторів. Перший крок, який вам треба зробити, це чесно і відверто проаналізувати, чи ви комусь всралися, чи на вас хтось прийде, бо немає нічого сумнішого, ніж, ну, навіть напівпорожня зала. Я колись виступала на півпорожню залу, коли не я була організаторкою, коли концертний директор ПРР оцінив амбітність виступу. Я замовив площадку на двісті п'ятдесят людей, ну, прийшло сто, і бачити навіть, якщо це сто людей, ну, але півзали порожні, це прикро. Ну, але є кейси, коли і там двадцять людей не набереться на ваш виступ. Чому? Тому що ви погано ведете соцмережі, тому що ви не даєте про себе заявляти, але про це в інший раз. На мій перший сольник два роки тому прийшло з п'яти тисяч підписників сімдесят п'ять. Щоб ви розуміли приблизну градацію і відсоткове співвідношення воронки продажів. До речі, перший мій сольний концерт був Д К «Назва». Це той самий проєкт, що зараз гурт «Назва». Просто в них колись був Дім культури, і я в них там була відповідальна за тікі-токі. І щось я кажу Павлу: Павло, може сольник захреначив? Він такий: давай. Ви можете навіть в сторіс спитати у підписників: я хочу організувати свій виступ, хто хоче прийти. Ну і люди відгукнуться на це, звичайно, і підтримують. Якщо не підтримують, це теж важливо приймати той факт, що є ще куди рости, розвиватися з соціальним позиціонуванням, з, можливо, якістю віршів, все, це все процес, це все розвиток. Якщо ви зрозуміли, що на вас прийдуть люди, то наступний крок – це домовитись з площадкою. Ви можете просто писати їм в Дірект, можете набирати по телефону. Я не люблю цей пункт робити, бо зазвичай це паралельна комунікація з декількома закладами, і ти співвідносиш умови. Ну, але ви можете напряму звернутися.
Це не якась конфіденційна інформація, дуже часто це питання менеджериться кимось. Є там, наприклад, івент-менеджер в закладі, або, ну, площадка, вона саме цим і займається, якщо мова йде там про якісь е, творчі простори, це їхня спеціалізація, тому ви просто звертаєтесь напряму і кажете: мені треба от настільки-то людей, от в таку от дату, які у вас умови. Які бувають умови? Часто площадки співпрацюють за відсоток з продажів квитків. Буває таке, що це погодинна оренда або, наприклад, оренда на увесь вечір. Але якщо мова йде, наприклад, про якийсь заклад, там достатньо депозиту на столик. Заклади теж зацікавлені, аби до них там, наприклад, ввечір неділі прийшла повна посадка в вечірню годину. Якщо в заходу є благодійна складова, то майданчики можуть піти на зустріч і, ну, якось знизити планку своїх умов, тому що всім зараз важливо підтримувати військо. В мене в турі є благодійна складова, і через це мені дуже допомагають місцеві ком'юніті, допомагають заклади поширенням інформації в тому числі, ну і е, лояльними гнучкими умовами для виступу. Коли у вас вже є майданчик, ви домовилися, можна вже готувати якусь площину для того, аби продавати квитки. Ви можете домовитися з площадками з продажів квитків, Контрамарка, Концерт точка ю а. Там також є контакти внизу кожного сайту, куди можна звернутися. Ну, зазвичай там через якісь рукостискання в якихось там інді-музикантів можете попросити контакти когось з сервісів з продажів квитків, або зробити, як я в певний момент. Я просто оформила собі WayForPay, в мене є ФОП. Звичайно, як з WayForPay, так і з концертами дистриб'юторами треба працювати через ФОП. Без ФОП у вас нічого не вийде, тому що, слава Богу, ми вже не в дев'яностих і все це контролюється, оподатковується, і це круто, по-іншому я не вважаю, що окей проводити будь-які заходи. Мені подобалось працювати з контрамаркою, там є свої плюси, наприклад, що сервіс виставляє твою подію в себе в загальній стрічці подій, як дистриб'ютор, але мені не подобалося, що кошти за подію надходили там через тиждень після подій. Мені подобається оперувати бюджетом прямо в моменті тут і зараз, тому я собі підключила WayForPay, там дуже зручно керувати інтерфейсом, соціальними інвойсами, там є свої косяки. Наприклад, що квитки не приходять на імейли, які прив'язані до закордонних номерів. І це зараз, от я організовую тур Європи, до речі, квитки все ще є. І це проблема, бо дуже багато людей скаржаться на те, що їм не приходив квиток. І ми це виясняємо там з якимись чат-ботами і так далі. Але вони беруть нижчий відсоток за свої послуги, набагато нижчий, і я можу оперувати коштами прямо в реальному часі, тому що гроші з квитків зачисляються на наступний день. Мені це підходить, особливо коли мова йде про там тур Європи, коли це не разовий там концерт десь. Наступне, що треба зробити після того, як у вас вже є майданчик, як у вас вже є дистриб'ютор квитків або ви оформили собі якийсь сервіс самостійно, вам треба Зробити собі афішу і промо. Коли я кажу за афішу, ми кажемо не тільки про ну, щось гарне, віральне і щось таке сексі-дизайнерське. Ні, зараз в епоху соцмереж просто один раз опублікувати афішу недостатньо. Прикольно інтегрувати меседж про те, що у вас буде якась подія, в свій повсякденний контент. От, наприклад, я підбираю собі лук на мій перший сольник, або я зараз там малюю першу афішу, розклею афіші по місту. Щось таке, за чим можна спостерігати, і те, що червоною ниткою вплетено в якийсь повсякденний лайфстайл. В мене на концерти, звичайно, є не тільки афіша, але й відеозапрошення в віршах завжди. Іноді, на, якщо це тур, то там я можу на окреме місто написати свій віршик. Мені дуже подобаються також креативи, коли я робила на концерт інді-виконавців, акустичний концерт, там Ренькерс, Брикулець, Пташник, Чуприненко, Ліза Бібікова, там з своїм першим бенгером виступила. І я зробила дуже класний візуал, і він мені сподобався навіть як концепція креативу. Тому не обмежуйте себе суто вашою нішею. От якщо ви співак, ви можете заспівати про там свій виступ. Ні, можете там зробити якусь колабу з бариста, з якимось баром і позапрошувати людей в якийсь креативний, незвичний спосіб. Це дуже чіпляє увагу. Наступний пункт – це реклама. Після того, як ви вже все красиво оформили, у вас вже все готово, і ви відкрили продаж квитків, треба, аби якомога багато людей вашої цільової аудиторії побачило про можливість прийти до вас на концерт. Я вважаю, що я там не Надя Дорофєєва в світі поезії, тобто просто мого обличчя в таргеті в стрічці недостатньо для того, щоб люди захотіли прийти на концерт. І це була помилка одних з організаторів, що вони вбухали там бешені тисячі в таргет, але like, come on, am I who? Who? Who am I to target me? No one. Girl is no one. Тому які мої рекомендації? Перше, це замовити рекламу в блогерів в цьому місці, де ви виступаєте. Це можуть бути не тільки великі блогери, тому що все ж таки йде зараз тенденція до більш лояльності і довіри до маленьких блогів, затишних, лампових, де там по сім тисяч, по двадцять тисяч людей. Це таке щось своє, рідне, така маленька затишна бульбашка. І ці люди, до речі, можуть погодитися там просто за квиток прийти до вас на виступ. Чому ні? В мене такі теж були кейси. Також можете взяти собі рекламу в якихось телеграм-каналах з афішами в тому місці, де ви будете виступати. Це теж як таке розширення воронки і додаткове джерело трафіку потенційних глядачів. Придумайте фішечку на свій концерт.
Мені дуже подобається бавитися з аудиторією, залучати їх в процес перформансу, мені подобаються інтерактиви. Я пам'ятаю, як я перші свої сольники, свої вірші кидала в зал, і там хто зловить, тому це, цей вірш був посланий долею, або там піднімають руку, куди їм кинути. Це, це дуже оживляє і це ламає четверту стіну, і ми зараз живемо в такий період, де людям приємно бути активним учасником чогось. Бо ми всі сидимо в соцмережах, Black Mirror, і ми ніби як так недотичні до процесів мистецтва. Ми пасивні глядачі, а в мене глядачі активні, я дуже люблю, коли вони такі. Потім я ворожила на своїх маленьких віршиках, вони в мене були в банці якісь, і там хтось з залу ставив питання там в проміжку між читаннями, коли я відчуваю, що там зараз буде вірш, ось цей блок більш такий смішний, до цього був ліричний, мені треба якось на п'ять хвилин розрядити обстановку, аби поміняти цей е, слайд настрою. І я просто ворожила на своїх віршах людям з залу. Під час мого туру Європи буде теж прикольний інтерактив. Хто вже взяв квитки, ті молодці. В артистки Чуприненко, наприклад, така фішечка, що вона фоткає зал на плівковий фотоапарат. Гурт «Назва», в них є опція бухнути з ними за донат. Там періодично вони розігрують з залом можливість ляпнути палтішок за якісь там гривні на військо. Наступний пункт – це технічний райдер. Подбайте про свою апаратуру, якщо ви там виступаєте з гітарою, з підключкою. В кожного артиста є якийсь технічний райдер, який вони дають звукорежисеру, якщо він є на локації, аби просто, ну, було в що співати і в що говорити. В мене з цим легко, в мене технічний райдер – це мікрофон-колонка, я поетеса. Наступний пункт для того, щоб концерт пройшов класно, щоб про нього потім згадувати приємно і ділитися цими спогадами з е, своєю аудиторією, це подбайте про команду. Це людина, яка буде стояти на квитках на вході, і фото, і відеооператор. Ніколи не забувайте про фотографа на свої виступи. Я пам'ятаю, як я один раз виступала в Києві на наступний день після того, як від мене пішов хлопець. Дебіл. Але я дивлюся е, свої фотки з цього виступу і така, блін, яка красива, яка щаслива, яка усміхнена. Останній пункт не є обов'язковим, але це такий приємний бонус. Ви можете зробити собі свій мерч для того, щоб подарувати глядачам, там, наприклад, за донат, або для того, щоб був додатковий якийсь міні-канал монетизації. Макс Пташник мені подарував, наприклад, свій мерч з цитатою з культового трека «Поки ніхто не бачить».
Я дуже люблю творчість Макса, і я дуже злюся на нього за те, що де ви були, Макс Пташник, всі ці десять лет? Можете зробити собі футболки, шопери, листівки, я вон книжки повезу, збірки свої. В мене також була колаборація з High Heel Coffee, де були мої поетичні дріпи, були браслетики з цитатами з моїх віршів. Проявіть якось свій креатив, відчуйте себе pop-star or rockstar і робіть вообще все, що завгодно, бо це продовження вас, і виступи — це ахуєнно. Я дуже люблю виступати, я на сцені відволікаюся від всього. Я вас відпускаю з цією інформацією, все. Кохайтеся чорнобриві, да не з москалями. Організовуйте собі концерти, платіть податки і поширюйте українську сучасну культуру. Далі на наступні події, найподії, події. Яценюк, розлогінься.